Спонсор програми торгова марка «Парус». Життя без плям.
Вітаю вас, мої любі глядачі! В ефірі програма «Чарівний кошик». Чистота – краща краса. Відомо всім. А чи відомо вам, що зберігати у чистоті свій зовнішній вигляд, своє вбрання та своє приміщення можна за допомогою торгової марки «Парус», нашого незмінного спонсора кращої побутової хімії відмінної якості? І сьогодні я готова віддати вам всі ці подаруночки, які вже стоять на нашому столі. Вам варто лише зателефонувати до нашої студії за номером 213 01 09 і дати правильні відповіді на поставлені мною запитання. Запитань буде три, кожній людині по три, і правильних відповідей, я сподіваюся, також будуть три. А що ж запропонувала торгова марка «Парус» сьогодні нам? Давайте подивимося. Сьогодні в нас будуть розігруватися три плямовивідники, а також пральний порошок «Білі паруса» для кольорових речей, чистячий засіб для кахелю та сантехніки, а також засіб для запобігання утворення накипу та пом'якшення води. Ось такі подаруночки вже чекають на вас. І я знаю, що хтось вже зателефонував до нашої студії. Алло!
Алло, здравствуйте.
Доброго дня! Як вас звати? Представтеся.
Елена.
Оленочко, дуже приємно з вами познайомитися. А скажіть, користувалися вже торговою маркою «Парус»?
Ні, ще не користувалася.
Але я так сподіваюся, що хочете.
Дуже хочу.
Ну, давайте тоді грати. Знаєте правила гри?
Так.
Ви говорите так чи ні? Зрозуміло, так? Перше твердження. Ой, Оленочко, а скажіть, будь ласка, яку тему ви будете обирати? Сьогодні є дві теми. Перша – це про тварин, а друга – про їжу. Яка вам ближча тема?
Тварини.
Про тваринок. Ну давайте, тоді перше твердження для вас. Чи правда є те, що якщо киці відрізати вуса, то вона помре?
Вона не помре, але життя її буде дуже неякісним.
А чому?
Ну, вона, я так знаю, що вуса в неї дуже важливий орган. Що саме вони роблять, я не знаю, але вона буде жити, але буде жити неякісно.
Так, це насправді. Насправді, так, її життя буде трошки сумнішим, адже вуса вони слугують котикові як навігатори. І навіть мами кицьки відкушують своїм котеняткам вусики, щоб вони були менш рухливими, якщо вони такі дуже живенькі. Але все ж таки вони не помруть і нюх вони не втратять, як це говорять наші легенди, такі міфи, так? Але все ж таки життя буде не таким продуктивним, як воно б хотілося. Оленочко, я вітаю вас. Перша правильна відповідь вже пролунала. Що ви виграли?
Порошок.
Порошок «Білі паруса» для кольорових речей.
Так, так.
Добре, він відправився вже до вашого кошику. Наступне твердження, Оленочко, готові?
Так.
Чи правда є те, що коли муха потирає свої лапки, знаєте, як вона це робить?
Угу.
Лапки, то це означає, що в неї визрів хитрий план.
Ой, це такі тваринки, це чи як, насікоме, це як
Ну так, комахи.
комашки. Такі, ну я не думаю, що в них хитрий план, але щось вони А, здається, в неї така, ну, потреба якась.
А чому вона потирає лапки свої, Олена? Просто так вона полюбляє, танцює, так?
Я думаю, да, вона як танцює, може, пританцьовує.
Ну, Оленочко, це ви дали правильну відповідь. Насправді вона потирає лапки, тому що в неї на кінцівках такі присоски, за допомогою яких вона може лазити і з стелею, і на стінах, і скрізь, як ми бачимо. Це вона чистить свої лапки, чистить ці маленькі кіхтики присоски. Ось чому, а не тому, що в неї хитрий план. Я вас вітаю. Друга відповідь також правильна. Що виграли?
А що в нас оце ліворуч?
Ой, це ліворуч від мене чи від вас? Дивіться.
Ліворуч від мене.
Ось це, наприклад. Ні?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Маленькі?
Да.
Це в нас плямовивіднички для білих речей є, для кольорових та універсальний плямовивідник.
Ну, давайте універсальний плямовивідник.
Угу. Добре, відправився вже до вашого кошика, вже два лоти виграли. І, Оленочко, останнє запитання. Готові?
Так.
Давайте. Чи правдою є те, що у Данії свиней вдвічі більше, ніж людей?
Можливо.
Можливо. Тому ваша відповідь?
Так.
Так, це правильна відповідь. Уявіть собі. Ось такий цікавий факт. І взагалі свинина – це найбільш розповсюджене м'ясо у світі. Ось так. Я вітаю вас. Третє запитання правильне. Відповідь на третє запитання так правильно. Що виграли, Олена?
Здається, плямовивідник для білих речей.
Для білих речей.
Так.
Ось так. Він відправився до вашого кошика. Олена, ви назбирали свій повний кошик подарунків. Я дякую вам за участь у програмі. Телефонуйте, обов'язково телефонуйте до нас ще. А я вже чекаю наступного нашого глядача, який, я впевнена, вже набирає наш номер телефону 213 01 09 та хоче зі мною пограти у гру «Вірю чи не вірю», хоче дати відповідь на мої запитання про їжу. Вже не про тварин, а про їжу. Я впевнена, що ви вже хочете зателефонувати до нашої студії. Я чекаю на вас. Я хочу з вами поспілкуватися, я хочу поділитися із вами своїм гарним настроєм. Я впевнена, що він у вас також підніметься, якщо вас засмутив дощик сьогоднішній або ще якісь причини. Ще в нас залишилося 3 лоти. Нагадую, що ви можете виграти вже їх і вже є бажаючі, так? Є бажаючі чи ні? Немає ще бажаючих. Добре, що ж мені з вами робити? Давайте нагадаємо, що в нас ще буде розігруватися. Засіб для запобігання утворення накипу та пом'якшення води, чистячий засіб для посуду та сантехніки, а також плямовивідничок для кольорових речей. Ну що, будете телефонувати чи ні? Чи забирати собі подаруночки?
Чи є дзвіночок? Є дзвіночок. Алло!
<laughs> Я слухаю вас.
Алло, доброго дня! Дякую, що ви додзвонилися. А то я вже хотіла забрати подаруночки собі, мабуть.
Ну, спробую я це зробити.
Як вас звати? Як вас звати? Давайте знайомитися.
Інна Іванівна.
Як?
Інна Іванівна.
Інна Іванівна, вітаю вас в нашій студії в прямому ефірі. Ви знаєте, так?
Так.
Ви готові відповідати на запитання про їжу?
Готова.
Давайте, перше твердження. Чи правда є те, що білий шоколад взагалі не шоколад? Як ви вважаєте?
Там масло кави є. Ну, от.
Є. Масло какао, так?
Так, какао. Да.
Але ж какао-порошку немає, так?
Немає.
<laughs> Це правильна відповідь. Насправді він не є шоколадом, адже його готують з масла какао, цукру, сухого молока і ваніліну. І без додавання какао-порошку ви на вірному шляху, ви дали правильну відповідь. Що виграли?
А що там у вас? Ну, праворуч.
У нас
Оце щось. Оце.
оце маленьке.
Ну, давайте це.
Це плямовивідничок для кольорових речей.
Добре.
Добре, виграли вже. Наступне твердження. Чи правдою є те, що батьківщина суші – Японія?
Мабуть, так.
Ну, це така розповсюджена думка, але
Ну, може бути Китай ще там.
може бути Китай.
<laughs> Вони сусіди.
Да. <laughs> Тобто ви кажете Китай, да?
Китай.
Це правильна відповідь. Насправді всі чомусь вважають, що Японія країна, яка виготовила першу суші, але першими були китайці, <laughs> як, мабуть, у багатьох галузях нашого господарства. І це було дуже-дуже давно, ще до нашої ери. І виготовлялися суші зовсім не так, як ми їх звикли бачити. Ну, це вже інша історія, а ви виграли що в нас?
Ну, щось оце, що біля вас.
Ой, це все, так, напевно?
Оце.
Засіб для пом'якшення води та запобігання утворенню накипу. Такі величенькі, відправився до вашого чарівного кошику. І останнє твердження, ну таке легке, я думаю, ви здогадаєтеся. Чи правда є те, що перші цукерки виникли у Єгипті? Та цукерки, в Єгипті багато також чого виникло.
Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Вони молодці, єгиптяни.
Так, а як ви гадаєте, з чого вони складалися?
Вони складалися, як я знаю, з квітів, цукати оці, оце таке щось.
Ну так, можливо, із квітів вони складалися. Ну, за версією, яка є в мене, цукор на той час був невідомий, і замість нього вживали фініки та мед.
Ну, так, як і ми це зробимо з вами.
<laughs> Такі корисні були більш цукерки, ніж зараз. Я дякую вам за участь у програмі. Засіб чистячий для посуду та кахлю та сантехніки відправляється до вашого кошику. Ви також назбирали свій кошик подаруночків. Не кладіть слухавку, зараз наш редактор з вами з'єднається, розповість, де забрати подаруночки від торгової марки «Парус». А всім іншим я бажаю всього найкращого. Я хочу зустрітися вже з вами наступного тижня. Зберігайте у чистоті себе, свої думки та свої приміщення. Я вас дуже люблю. Бувайте!
Мити, чистити і прати, позбавлятись різних плям допоможе марка «Парус». Господарки радять вам.
Пральні порошки універсальний та дитячий, відбілювачі «Парус» та «Білі паруса», плямовивідники для різних типів тканин, універсальний порошок для чистки, бальзами для миття посуду, засіб для чистки килимів, шампуні F, засіб проти молі.
Обирайте побутову хімію відмінної якості.
«Парус». Життя без плям.
Дізнавайтеся, де можна придбати продукцію торгової марки «Парус» у вашому районі за телефоном 216 01 15.
Спонсор програми торгова марка «Парус». Життя без плям.